Запрошуємо косметологів на навчально-розважальний бранч Рибок п'ятдесят чотири ар Анатомія. Ви готові підняти свої професійні навички на новий рівень? Долучайтеся до цього унікального заходу, де ви отримуєте симбіоз знань, релаксу та творчості. Що ж на вас чекає? Спікери з найкращих університетів України. Це експерти анатомічних кафедр, що поділяться з вами своїми глибинними знаннями з анатомії. Також на вас чекає унікальна муляжна голова, анатомічна голова. Це унікальний інструмент для вашого навчання, для того, щоб ви детально вивчили та запам'ятали всі анатомічні орієнтири. Дана голова була розроблена спеціально для студентів Вищої медичної школи Лондону. Також на вас чекає італійське просеко та компанія однодумців. Безумовно, буде цікаво поділитися своїми враженнями. Сама ж презентація «Анатомія чотири ар» – це комплекс методик та практичних навичок, котрі ви одразу можете залучити у свою практичну діяльність. На вас також чекає, е, картина для заспокоєння нервів. Розмальовуйте по номерам, і вона прикрасить ваш кабінет і стане символом вашого натхнення. Не пропустіть цю унікальну нагоду долучитися до даного заходу та стати частиною бранчу Анатомія чотири ар з Ривок п'ятдесят. Зробіть крок для вашого успіху. Я впевнена, що це буде дуже важливо для підняття вашого професійного рівня та вдосконалення внутрішнього балансу.